Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу розказати користь чеснику з медом, і плюс я ще додав один такий інгредієнт, як волоські горіхи. Вживання чеснику з медом знижує рівень холестерину в крові, видаляє жирові відкладення на стінки судин. Таке поєднання скорочує ризик тромбозу мозку, покращує циркуляцію крові та розширює судини. Це я переконався на своєму особистому досвіді. З'їдаючи по дві, по три ложки чеснику з медом щодня, ви допоможете організму боротися з вірусними інфекціями. Якщо ви вже застудилися або мучаєтеся від нежиті, кашлю, грипу або ангіни, цей засіб допоможе швидше позбутися симптомів хвороби і додасть сил. Особливо корисний чесник із медом для дітей, оскільки у дітей імунітет сформований не до кінця. Також рекомендується вживати чесник з медом при бронхіальній астмі, авіанітозі, гіпертонії, герпесі, хвороби і безліч, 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 безліч хвороб. От а, і я поєднав чеснок, мед і волоські горіхи. Це дуже-дуже такий компонент, який він допомагає людині. Вживати його бажано зранку, не на голодний желудок. На голодний желудок завжди потрібно пити теплу, чисту, криничну воду. Після того, як ви випили теплу криничну воду, берете ложку цієї суміші, ковтаєте, бажано так ковтати, не розжовувати чесник, тому що коли ви розжовуєте чесник, то це може зашкодити вашій печінці чи підшлунковій. А так ви його бажано ковтати, ви ковтаєте, і в вашому організмі часник поєднані з медом і горіхами роблять свої справи. Бажаю вам удачі, здоров'я, благополуччя, щоб ви завжди були здорові. Всього самого-самого найкращого. Дякую за те, що ви підписані. Хто ще не підписався, не забув підписатися, і, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і залиште свій коментар. Це допоможе мені і українському контенту. Дякую за вашу увагу, за терпіння.